Ім'я Хотко – це зріднене пестливе ім'я, яке утворене шляхом усічення та додавання суфіксів від двоосновного слов'янського імені, наприклад, Хотимир або Хотислав. У українських письмових пам'ятках це ім'я зафіксоване з 15 століття. Перші згадки про Хотка датуються 1469 роком. Хотко, Туп 473, у 1564 році, Хотко Зарубич, селян з Любомиля, Арх'юза 82238. Ще одна згадка в 1564 році. Чотко Лейовіц з 280, а в 1565 році Хотко Махнович, ратненський селянин там же. Також в 1484 році зафіксовано патронім пан Івашко Хоткович, воєвода Київський, Туп 809 та сучасне прізвище Хоткевич на Харківщині, Редько 1132. Крім того, в Україні існує село Хітче, яке по-словацьки звучить як Чот-А. Це населений пункт згадується в Пряшівському окрузі Словаччини вже в 1418 році. Краєзнавчий словник 486. В Польщі ім'я Хотко відоме з кінця 14 століття, зокрема в 1399 році. Станіславськ Методіціус Чотко Дестезевце, Сно 1335. Схожі на Хотко імена Готко, Хотко, Борко, Боско, Витко, Горко, Гошко, Жатко, Шитко, Зорко, Носко, Радко, Грошко, Ситко, Татко, Хотко, Хотен, Хотим, Хотин.